Зміни в освітньому процесі, особливості харчування в окремих школах області та навчання для депутатів. Ці та інші питання розглянули у вівторок обранці на засіданнях двох постійних комісій обласної ради. Детальніше Денис Лужний.
Члени постійної комісії з питань освіти, науки, спорту та молодіжної політики розглянули п'ять проєктів рішень. Усі вони стосувалися спеціальних шкіл Прикарпаття, а саме затвердження їх нових статутів.
Ці школи переходять у дещо інший статус, починають виконувати дещо інші функції, аніж виконували. Зараз робиться великий ухил на створення сімейних інтернатів чи сімейних шкіл, які будуть опікуватися цими дітьми. Очевидно, у такому випадку потрібні, потрібно внести статути, зміни у документи, котрі регламентують діяльність таких шкіл.
Продовжили тиждень засідань комісію з питань депутатської діяльності, місцевого самоврядування, міжрегіонального та міжнародного співробітництва. Цього разу на порядку денному лише два проєкти рішення.
Про депутатів, які проходять навчання, і осіб, які є в кадровому резерві, щоб <clears throat> ми погодили фінансування на дві тисячі двадцять другий, на дві тисячі двадцять третій рік і також на дві тисячі двадцять третій, на дві тисячі двадцять четвертий рік. Це перше питання. І друге питання про регламент обласної ради. Це чисто технічні правки, які там є незначні моменти. І також це питання йде на сесію обласної ради, яка відбудеться одинадцятого числа.
Впродовж цього тижня засідатимуть члени ще семи постійних комісій обласної ради. Усі розглянуті ними питання та рішення винесуть на чергову сесію обласної ради.